Шановні други та подруги, приготуйтесь, зараз буде новинка іпсошна. Я в цю новинку не вірю, я одразу кажу, тому що мені по єдиному телемарафону сказали, не можуть наші поліцейські та ТЦКшники бити людей. Це ІПСО та зрада, якась провокація, я думаю, що кремлівська. Значить, у Києві поліцейські побили мужчину, ДБР відкрила справу. ДБР – це Державне бюро розслідувань. Я ще говорю, це жах просто, що відбувається.
Так это зрада.
Це зрада! В столиці двоє поліціянтів подозріваються в ізбієнні громадянина, якого вони доставляли до ТЦК.
А как они посмели открыть справу на служителей Вовико?
Ой-ой-ой. Вавіко? Та ти що?
Конечно, потужные, это не обговариваются. Это
Це ж Потужний сказав. Ну, до речі, Потужний нічого не знає. Ну, хтось від Потужного сказав, що холопів можна зараз тягати, чубити, бити. ГБР, вообще, вот это ГБР, це на російську мовку ГБР. ДБР це. ДБР взагалі треба, я не знаю. Це ДБРщиків треба було затримати, а не поліцейських. Що вони витворяють? Холопа сказали тягнути холопа до ТЦК.
Вова с ними сейчас разберется, Вова с ними.
Ой-ой-ой, Вовіко зараз повернеться чи проснеться, він їм устроїть, що вони там на ТЦКшників та поліціянтів справи вони відкривають. Ти дивись. Так, інцидент відбувся 17 жовтня. По даним ДБР затриманий. Розпорошив перцовий балончик у службовому авто. Ха! А він що, хотів за це, щоб вони його не чубили, чи що? Просто так можна їхати там, це ж розслабились, розпорошив этот балончик перцовий. Вони думали, що ті понюхають і все буде. Добренько у нього.
Они что, на курорте там или что, не пойму.
А, конечно, почали його чубити. А це вони його не чубили, ось подивіться. А це курс уже був молодого бійця, вони його готували до окопу.
Да, курс молодого бойца. Сразу, причем на месте готуют.
Вдруг в окопі нападе ворог. І почне з усіх сторон його пінати. А він же готовий.
Они-то опытные ребята, были там уже, видно, знают.
Та, вони там вахтовим методом, всі воюють, ці поліціянти. Вони ж усі тільки з передової повернулися.
Так все посадки они штурмовали.
Та, ти що, посадки де? В Києві, в кофейнях штурмували всі посадки.
И там тоже они.
О, так, мужчина отримав множественні ушиби голови та тіла. Зараз він проходить судову медичну експертизу. Ой-ой-ой, батон почав крошити на наших поліціянтів.
Я думаю, после медицинской экспертизы скажут, что ничего не было, он здоровый, ударился головой сам.
Ой-ой-ой. О, то є так. Так скажу, що взагалі він випав з машини, вони його хотіли просто запінати обратно.
Они помогали, а он сопротивлялся.
Занести на ногах хотіли його.
Они говорят, не садись в машину.
О!
Он говорит, я сяду, я сяду.
Я сяду, говорить, я поїду до ТЦК. Ой-ой-ой, холопи збунтувалися, я вам хочу сказати, просто Смарагдового не слухаються. Ну що це таке, а? Вовочки, очки, що це робиться? Значить, двом правоохоронцям повідомили про підозру по статті о перевищенні службових повноважень. Ось так очки.
Давай.
За частиною 2 статті 365 КК України.
Они что, вообще трассу попутали?
Та ти що?
Как они могут? Как они могут?
Вони на КК присіли тепер. На КК вони.
Это лично приказ главнокомандующего Вовико.
Їм погрожує до 8 років позбавлення волі.
Ой-ой-ой. Ну подивимось. Я ж зараз Вовіку про це дізнається. Та все. Я вам кажу, цим ДБРовцям амба. Готуйтесь. Це наших не треба так наших чубити поліціянтів.
Он так не отпускает.
Та ти ж, та ти що.
Он так не отпускает.
Нужны холопи у окопах. Він хоч і каже, що Трамп сказав закінчувати цю війну, але наш не збирається закінчувати.
А он же без задней.
То є так, у нього тільки вперед 5 передач. Шостої немає у нього, хоча він шостий. Ну, то таке діло.
Прет напролом.
Ну ладно, давайте, побажаємо скорішого одужання чоловіку, якого затримали. А цих поліціянтів відпустити і не чіпати, тому що, ну, ми за Вову.
На все Вова
О! На все Вовина воля! От так от.
такое.
О, тако є. То є так.
То и так.
Давайте до переможки, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.